У мене шлях дуже красивий. Служба в поліції, міліції, потім поліції, потім муніципальна інспекція міста Калуша. В лютому 22-го року, коли прилетіла перша ракета по місту Івано-Франківськ, ну, довго не думаючи, 15 хвилин на збори і вже у воєнкоматі. Після воєнкомату Коломия, 10-го ГШБ. На роботі бронь. Я, ну, бронь броню, прийшов, показав повістку, кажу, все, папа, я поїхав. Було дуже весело перші дні. Патронів не було багато, 4 магазини патронів і все. Ну, і що ми маємо робити? Дякувати Богу, у нас серед нас було, серед мобілізованих були два дядька старші, які реально навчили нас жити і виживати на війні. Це Мурадін Сергій і Женя, дід Женя. Отак. Дякуючи їм, можна сказати, що, ну, навчили нас усього. Так що треба стареньких слухати людей, і все буде окей. Люди з цивільного життя, які прийшли в армію, ну, більша половина людей, наскільки я знаю, вони себе знайшли і вони навіть вже не усвідомлюють своє життя без війська. Вони без армії, немає здоров'я, пішов на другу посаду. Немає, не виходить у тебе щось, перейшов туди, перейшов туди. Можливості ЗСУ можливості дає всім. У травні місяці перевівся в даний підрозділ, і перші 2 тижні були дуже неадекватні. Ну, колектив чудовий, командування чудове, прийняли хлопці чудово, але у голові не вистачає IPV, не вистачає перельотів, не вистачає хлопців, з якими 3 роки разом. Ну, сім'ї не вистачає, так сказати. От. Але людина адаптується до всього. Моменти, коли хочеться зупинити, треба весь час пам'ятати, що хто за тобою стоїть. От. І якщо ми не будемо ворога зупиняти на Донбасі, ми будемо його зустрічати в себе вдома. Що тут зупинятися не треба. Хоча немає вже здоров'я, перевівся в тиловий підрозділ, так сказати, ну, так як називають суспільство. От, ну, звільнитися варіантів багато є. Я мобілізувався не для того, аби потім шукати шляхи відходу. Треба всім, всім йти, особливо бодібілдерам спортзалу, особливо цим хлопчикам, які ходять, качаються, вони правильно роблять, особливо качайте, хлопці, спину по спортзалах і, будь ласка, ласкаво просимо в лави ЗСУ.
ЗСУ дає можливості абсолютно всім. Це безкінечні подорожі по цілій Україні, від заходу України до сходу України, від півдня до півночі. Де ще можна отримати таку путівку? І тим, що не хочуть хлопці, не хочуть служити, пам'ятайте одно, для чого вам Боженька дала яйця. Беріть яйця в кулачок і до нас. А хто не має, то, будь ласка, не називайте себе чоловіками.